Radio U A Chicago.
В студії Наталя Маглакелідзе зараз поговоримо про актуальні новини з фронту та що відбувається на рашці. Закінчується сімсот сьома доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом доби відбулось п'ятдесят два бойових зіткнення. Також ворог завдав сім ракетних та шістдесят п'ять авіаційних ударів, здійснив п'ятдесят дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Цієї доби окупанти вдарили шістьма шахедами по Харкову. Відомо про чотири влучання у Слобідському та Салтівському районах. Також неспокійно було у Покровську, там окупанти завдали чергового удару. Як зазначається, внаслідок обстрілів поранення зазнали вісім цивільних осіб. Руйнувань зазнали будинки, підприємства та залізнична інфраструктура. Окупанти гатили і по Нікопольщині. За словами голови Дніпропетровської О В А Сергія Лисака, агресор накривав вогнем районний центр, Марганецьку та Покровську сільську, сільські громади, також пошкоджені промислове підприємство, інфраструктурний об'єкт, шість приватних осель. Україна повертає своїх. Сьогодні відбувся п'ятдесятий обмін полоненими. Ще двісті сім наших захисників вперше за довгий час почули голоси своїх рідних. У ГУР розповіли, коли будуть наступні обміни. Попри те, що навіть Женевські конвенції передбачають обмін і повернення всіх на всіх після завершення бойових дій, Україна не чекає цього і робить все можливе в найскладніших умовах, попри всі можливі провокації і маніпуляції, щоби повертати своїх. І робить це переважно власними зусиллями і залучаючи всіх можливих партнерів, про це каже представник ГУР Андрій Юсов. За його словами, під час сьогоднішнього обміну були залучені Об'єднані Арабські Емірати. Але, на жаль, є ще дуже багато полонених і те, в яких умовах вони перебувають, викликає жах та злість. В окупованому Бердянську на Запоріжжі діють російські катівні, в яких декого тримають ще з початку повномасштабної війни. Про це заявив заступник голови Бердянської районної ради Віктор Дудукалов. Кількість закладів для репресій місцевого населення не зменшується. На території міста Бердянська є одна з найбільших катівень на окупованій території Запорізької області. Це колишня місцева колонія номер сімдесят сім. Там вчинялися і досі вчиняються тортури часів нацистської Німеччини. Це свого роду сучасний Освенцим, сказав він в інтерв'ю громадському радіо. А тим часом Росія щодня розміщує на лінії фронту втричі більшу вогневу міць. Україна попередила своїх союзників, повідомляє видання Bloomberg. Міністр оборони Рустем Умєров цього тижня написав своїм колегам з Європейського Союзу, описуючи величезну чисельну перевагу, з якою стикаються українські війська, намагаючись відбити нові напади Росії. Він сказав, що Україна не може випускати понад дві тисячі снарядів на день по лінії фронту, яка простягається на тисячу п'ятсот кілометрів, згідно з документом, з яким ознайомився Bloomberg. Це менше третини боєприпасів, які використовує Росія.
А тепер до справ Рашки. Пітер сьогодні прокидався під звуки вибухів. РосЗМІ пишуть про атаку дронів, а в аеропорту Пулково закривали повітряний простір. Безпілотник нібито впав на територію нафтопереробного заводу «Невський мазут» і пошкодив декілька цистерн. А от в окупації почали реєструвати мертві душі для виборів Путіна, про це повідомив Спротив. Йдеться про тих, хто збирається голосувати за межами свого регіону. Для того, аби підвищити явку, росіяни активно реєструють на вибори на тимчасово окупованих регіонах гастролерів. Крім того, загарбники активно реєструють мертві душі, аби продемонструвати нібито легальність виборів на тимчасово окуповані території, які відвідують дільниці. Таким чином, ворог сподівається намалювати собі видимість вісімдесят відсотків явки в захоплених регіонах.
Радіо U A Chicago.